Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Про що мова? Давненько мене просили зробити прогноз по фронту. Ну що ж, ви просили, я зроблю. От сьогодні подивлюсь фронт. Десь більш глобально, десь більш прицільно по певним гарячим точкам. От, сьогодні буде прогноз по фронту. Ну, на найближчий час, орієнтовно десь до кінця року. Тут залишилось вже зовсім небагато. От. Ну що ж, отака от сьогодні план такий сьогодні. Мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. І да, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і я почав вести інстаграм, так само скоро дам посиланнячко на нього. Слідкуйте за анонсами. Ну що, гаразд, почнемо знизу вгору, тобто з Херсонської області і підемо вгору. Давайте. Отже, покажіть, дивитимусь спеціально окупантів, то що у мене правило не нашкодь, а якщо дивитись ЗСУ, то там можуть певні моменти показати. Тому дивитимусь окупантів, що їх там чекає. От, а ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, що окупантів чекає у Херсонській області до кінця цього року, 2025 року. Хай скажуть вам правду. Беркана перевернута. Перт перевернутий, Турісас. Угу. Наутіс перевернутий. Евас, і що? Єра. Поясніть, що таке? Альгіс, ага. Так, що ми маємо? Беркана перевернута, Перт перевернутий, Турісас, Наутіс перевернутий, Евас, Єра, Альгіс. Ну, успіхи їх тут принаймні не чекає, уже добре. Дивіться, навпаки, десь вони будуть відступати. Це, схоже, мова за острови, якраз біля Херсону. Ось. Дуже великі втрати понесуть. Втрати не стільки в живій силі, скільки в ресурсі. Там чи склад якийсь мають накрити, чи щось таке. Ось. Ну, бойові дії там ідуть. Це не значить, що там фронт заглох і там нічого не відбувається на Херсонщині. Ні, є, ось бойові дії є. Ну, особливої інтенсивності там не буде. Ну, на щастя. Обстріли там іншого берегу і так далі, да, буде. Але ж знов таки, це ми дивимося окупантів, це по ним летітиме гарно, в тому числі. Да, правда. Далі. Це, слухайте, виглядає так, ніби їх звідти кудись будуть перекидати. От реально, йде, як їх з цього напрямку будуть кудись перекидати. Ось, поки, да це ж було вже, так? І по Альгізу. Ну що, укріпляються вони там, окопуються і так далі. Никаються, ховаються, і по ним он прилітає. По складам, по скупченням, по їхнім і так далі. Успіхів тут нема, принаймні. Ну, так. І виглядає оце, як будуть кудись їх перекидати на інший напрямок. Чи може відігратись то, що їх Відведення буде. Ну, типу, розумієте, вони від краю, від Дніпра, грубо кажучи, відійдуть туди, вглиб суші. О, то таке ще може бути. То, що показують, що туди, де безпечніше. Ось. Тому таке. Тут нічого надзвичайно не прогнозується, як то кажуть. А то там наступ на Херсон, захоплення Херсону, де? Так, дякую за відповіді. Давайте Запоріжжя подивимося. Ну, знов таки дивлюся всю область глобально. Не буду тут на ділянки розбивати. Більш прицільно Донецький фронт подивлюсь. Ну, раз, добре. Покажіть мені, будь ласка, що окупантів в Запорізькій області чекає до кінця цього року. Скажіть вам правду. Дагас. Кано перевернута. Єра. Вуньо. Перт. Далі ж. Урус. Фінал який цього всього. Евас перевернутий, ага. Що у нас тут? Дагас, Кано перевернута, Єра, Вуньо, Перт, зовсім вже. <laughs> Урус, а Евас перевернутий. Дивіться, тут якась трансформація відбувається на цьому фронті. Ось якусь хитрість, якусь гидоту вони тут планують. Конкретно на Запорізькому фронті. Це якась хитрість, це якась підлість. Показують, да це ж було вже. Це могло вже такий прийом використовуватись загалом, не значить, що це прям щось, що було конкретно на Запорізькому фронті. І оце мені дуже не подобається, бо це от певний успіх і просування вперед. Да, на жаль, їм тут дасть якусь територію захопити. На жаль. Не йде, що це щось велике буде, зразу скажу. Не йде, що це прям дуже щось велике буде, якийсь прорив або ж. А далі, що у нас тут? Урус Евас перевернутий. Угу. Десь вони ось захоплюють територію, в той же час десь вони і відходять. Ось. Так само може бути і відхід, і перекидка військ, що з цього напрямку кудись війська перекидають. Або і так, і так відіграється. Ну, а це паскудство. Ну, на жаль, що тут скажеш. Мало того, це мені не подобається, якась хитрість, яка вже була. Оце мені не подобається, ця хитрість їм успіх принесе, саме паскудне. Ну що, чергова труба чи щось ще інше? Бо тут якась підлість. Обережно тут треба на Запорізькому фронті. Ну, чогось такого, прям якийсь там супер прорив або що ні, тут такого не видно. Ну, явно буде тут активізація. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді.
Так, ну Донецьку область давайте більш прицільно подивимось, тому що там гаряча ситуація відбувається. Давайте більш прицільно подивимось. Район там Покровськ, Мирноград, наприклад. Так. А, Дніпропетровську область пропустив. Да, на жаль, у нас нова область додалася на розгляді. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, що окупантів чекає у Дніпропетровській області до кінця цього року. Скажіть вам правду. Наутіс перевернутий. Урус. Інгус. Альгіс перевернутий. Далі. Пуста руна. Далі. Тут треба обережно. Феху перевернуто, райдо перевернуто. Гарно. Прекрасно, я б навіть сказав. Що у нас тут? Наутіс перевернутий, Урус, Інгус, Альгіс перевернутий, пуста руна, феху перевернута, райдо перевернута. Майже весь розклад перевернутий. Яка краса. Дивіться, в жорсткі обмеження вони попадуть. Це оточення має бути, до речі. Да, в Дніпропетровській області орки мають в оточення попасти десь до кінця цього року. Правда. Небагато, не так багато попаде. У них там дуже проблеми великі із забезпеченням, і великі проблеми загалом із живою силою в тому числі. Мало того, ось оточення ще світять. Некомфортно їм там не разу. От не разу. Вони там закріпитись, укріпитись не зможуть. Під пустою руною. Це мене закривають, тут ще дещо цікаве буде. Те, що не треба афішувати, ну ми це побачимо. Да. Ну, цікаве з нашого боку. Ви не думайте. І що таке? Феху перевернуто, райдо перевернуто. Відхід. Відходять вони звідси. Ну, хотілося б, щоб з цієї частини області, яку вони встигли свої смердючі ноги поставити, щоб вони звідти забрались. Но, принаймні, з якоїсь частини того, що вони захопили, вони відходять. Мало того, у них дуже сильно там логістика, прям капець з логістикою буде. Наутіс, райдо перевернута, феху перевернута, там капець буде. І втрати скажені. <clears throat> Прекрасно, тут навіть і корекцію робити не треба, і так випало майже як треба. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Донецька область. Ну, Донецьку область буду локально дивитись по містам. Да, ну, по містам, по населеним пунктам. Того, що там ситуація зовсім різна і, ну, зрозумів одним словом мою логіку, так?
А ну гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, що окупантів чекає до кінця цього року в районі Покровськ-Мирноград. Покажіть мені, скажіть вам правду. Іса. Дагас. Турісас. Ого, там да. Хагал. Ой-ой-ой, там да, там заруба. Альгіс, що? Тейвас, фінал який? Старуна, нема тут фіналу. Ну, що тут хочеться сказати? Донатимо на ЗСУ. Однозначно. Бо тут прям заруба. Оце от жесть. Що у нас тут? Іса, Дагас, Турісас, Хагавас, Альгіс, Тейвас перевернутий, пуста руна. Ну дивіться, добре, що Іса. Упруться в стінку. Прям якогось супер успіху там так далі не видно поки що. Тим не менш, потім ось змінюється ситуація. І оцей тимчасовий якийсь застій, що переростає в м'ясорубку. Я не побоюсь тут цього слова, бо коли таке падає, це буде велика же. Як ви розумієте, якщо вони туди будуть лізти як скажені, то і нашим там буде аж не разу не мед. Угу. А? Донатимо на ЗСУ, повторюсь. Це прям жесть. А далі, по Альгізу. Пробуватимуть закріпитись, пробуватимуть укріпитись. Не сильно їм вийде. Кудись прилетить по якомусь захищеному місцю. Штаб якийсь можуть накрити, нараду якусь, от щось типу того. Великі втрати, зрозуміло. Ну, до речі, наші спецслужби там гарно мають по тилам пройтись. Ну, туди я не лізу. Бачите, і мене закрили, не треба знати. Фінала тут не видно. Тобто окупація там Покровську, Мирнограду до кінця цього року, воно так не виглядає. Ну, там буде прям жесть там буде. Там буде прям жесть. Ну, в районі Добропілля, отой от їхній апендикс, роги оті от підрізали. Все, як я і прогнозував, збулося. В принципі, давайте далі. Давайте подивимось район Константинівка, Краматорськ. Сіверськ, напевно, окремо гляну. Давайте, Константинівка, Краматорськ. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, що окупантів чекає до кінця цього року в районі Костянтинівка, Краматорськ. Покажіть, скажіть вам правду. Старона. Ага. Іса. Що то закривають? А ну гаразд, Соло. Зараза. Альгіс перевернутий. Гебо. Да, це що? Єра.
Що в нас тут? Пуста руна, Іса, Соло, Альгіс, перевернутий, Гебо, Дагас, Єра. А вони на даний момент ще не дуже уявляють, що їм тут робити, конкретно в цьому районі до кінця року. Оце от показують, ну да, невизначені ситуації. Загалом мають їх там зупинити. Прям яких суперпроривів нема. Тим не менш, ось успіх проглядається, якийсь частковий обмежений успіх. Проривів то нема, но десь вперед вони тут пролізуть в цьому районі, от в чому справа. Ну, будуть небезпечні дії загалом. Знов щось ризиковане вони там витворять. На жаль, воно їм певний успіх принесе. Ну, на жаль. А далі, ждунів тут багато. От конкретно в цьому районі дуже багато ждунів і колаборантів, і любителів русского мира, да, які їм так само підсоблюють, здають ось позиції і так далі. На це так само треба звернути увагу. Далі, Дагаз Єра. Відбудеться зміна ситуації, схоже, десь ближче до кінця року. І десь ближче до кінця року цей напрямок має, ну, не заглохнути зовсім, але принаймні інтенсивність там має впасти. Там супер жесті прям тут не видно. Ну, тим не менш, лізтимуть, ось і певний успіх тут випав. Да, на жаль. Ну, той успіх їм дуже дорого обійдеться, і це щось таке ризикове буде. Це буде щось ризикове. Ну, так от. Великого якогось тут прориву, обвалу фронту, ні, тут такого нема. На щастя. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте район Сіверська подивимось, що там буде. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, що окупантів чекає в районі Сіверська до кінця цього року? Скажемо правду. Кана перевернута. Урус перевернутий. Іса. Аж вивалилась. Гебо. Альгіс, і що? Райдо. Фінал який? Дві. Дагас Хагалас. Ага, сюди будуть пробувати лізти, ну щось воно їм не дуже йтиме, на щастя. Що у нас тут? Беркана перевернута, Урус перевернута, Іса, Геббо, Альгіс, Райдо, Дагас, Хагалас. Угу. <clears throat> Дивіться. Десь їм тут навіть відступити доведеться. Чого? Брак сили. Мало того, ось так само загроза оточення йде, зупинять їх. Там такий апендикс зараз з'явився сірого кольору. Ну, от, схоже, його зупинять, підріжуть. Знов таки ось так само, багато ждунів колаборантів, любителів руського міра. А що вони там будуть робити? Вони там будуть укріплятись, закріплятись і оце от все. Облаштовувати там рубежі і так далі.
Спробують полізти вперед, вийде у них погано, що можу зразу сказати. Що таке? Зміна ситуації відбувається і Хагалас. Чекає їх там м'ясорубка, так само. Но активізація цього напрямку буде пізніше. Ну, тобто не значить, що він зараз прям зовсім заглох і там нічого не відбувається, ні. Но конкретно активізація пізніше проглядається туди. Буде їм там дуже весело. Ну, великого просування не видно. Навпаки, ось тут відхід має бути. Знов таки чого? Таке враження, ніби вони сили кудись на другий напрямок перекидають, і в них там біда з логістикою. Ну, на наше щастя, звичайно. Значить, наші спецслужби, наші захисники гарно працюють. От. Але оце от знов таки падає. Значить, засилля ждунів. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. <clears throat> Ну, давайте Харківську область загалом гляну і Куп'янськ конкретно прицільно подивлюсь, тому що не так давно я дивився, і той прогноз, на жаль, працює, збувається. Давайте загалом Харківську область гляну, і потім вже Куп'янськ прицільно. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що окупантів до кінця цього року в Харківській області чекає? Покажіть, скажіть вам правду. Старунан. Велика територія, будуть, значить, ситуація різнитись. Так, Гебо. Феху. Ну, довертаю, перевернута. Маннас, так. Беркана. Тейвас перевернутий. Райдо перевернута. Гарно. Так, що у нас тут? Пустаруна, Гебо, Феху перевернута, Маннас, Беркана, Тейвас перевернутий, Райдо перевернута. Дивіться, якісь у них тут таємні плани є, конкретно на Харківську область. Но вони вагаються на даний момент, що до кінця воно не узгоджено. Плани є. Знов таки ждуни є, таємні агенти всякі є і так далі. І іуди, які здають. Це конкретно в Харківській області. Ось бачите, впало. Далі, а що таке? Чому вони вагаються стосовно планів? Вагаються, бо чи ресурсу у них вистачить? Ось ресурс, ось люди. Чи в них людей банально вистачить? Ну, спробують тут лізти, правда, спробують лізти, огребуть і ось відходять. В Харківській області ось вони відходять. Ну, знов таки, це я загалом подивився, подивимось, де конкретно це відіграється, но принаймні це не рух вперед і не захоплення територій. Ну, десь вони тут рипнуться.
Хоч і бракує ресурсу, але думаю, що вистачить того. Не вистачить, на щастя. Ну, але все одно, ну так собі, да, не найпростіша ситуація буде в Харківській області до кінця року. Ну, це не сама жесть. Сама жесть там Покровськ падав. Там сама жесть. А до речі, оце от ще може відігратись тим, що шишку якусь закобзонять. Ну, якогось там офіцера, далеко не рядового звання. Не якийсь молодший офіцер, а щось таке, до речі, що ще пішло. Ще дещо показали, ну гаразд, не буду світити. Це вже те, що може нашим нашкодити. Ну, одним словом, в Харківській області окупантам буде весело. Да. Давайте конкретно район Куп'янська подивимось, що там буде. Давайте, Куп'янськ до кінця року. Що у нас там буде? А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, що буде в районі Куп'янська? Що чекає окупантів в районі Куп'янська до кінця цього року? Покажіть. Скажемо правду. Перт. Ейвас. Урус. Соло, от зараза. Ламс перевернутий. Перевернутий. Фінал який? Іса. Угу. Ну, хоч так. Що у нас тут? Перт, Ейвас, Урус, Соло, Лагус перевернутий, Беркана перевернута, Іса. Дивіться. Підкинуть вони туди ще ресурсу. Ось дуже він там Куп'янський муляє, його район. Ось вони туди ресурсу ще підкидають, доволі багато. А що це таке? Відстоювання своїх позицій ось військовим шляхом. Так? Успіх, ну, на жаль, проглядається. Ну, як окупація Куп'янська, воно тут не йде. Ну це успіх конкретно в районі Куп'янська. Що таке район? Це п'ятак довкола міста, умовно. А? Ну, на п'ятак на карті, зрозуміло, так? По Лагузу перевернутому. Знов таки, це підлість, це хитрість. І оця хитрість їм приносить успіх. Лагуз може труби показувати. Ну ніби їх там уже наші взірвали, затопили, і оце от все. Це може бути якогось іншого роду хитрість, яка їм успіх приносить. Успіх той їм дуже великою ціною дасться. Мертвяків там буде просто тьма. Ну, нам, правда, від того не легше, бо то все треба до Кобзона відправляти, правда? Ну, донатимо на ЗСУ, ще раз закликаю. А далі. Десь ось успіх проглядається, але десь їм доведеться відійти. Конкретно в районі Куп'янська. Тобто, схоже, в наших певний успіх буде. І що, по Ісі, все, заглохло.
Заглохло. Тобто цей напрямок стане непріоритетним. Банально у них сил не вистачить. Ще щось ось доб'ються і все, і воно заглохає, так виходить. Бо дуже-дуже великою ціною вони того доб'ються. Ну, коли вони своїх орків жаліли, там як там, баби що нарожають, да? <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, ну і давайте Сумську область подивимось. Окремо там Вовчанськ і так далі. Не бачу особливого сенсу дивитись, бо подивився загалом прогноз. Давайте конкретно Суми подивимось. Так, де це воно там? Ага, ось воно. Це не туди дивлюсь. Зараз масштабую карту. Все. Так, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, що окупантів до кінця цього року чекає в Сумській області. Покажіть, скажіть вам правду. Гебо. Райдо перевернута. Наутіс. О, гарно. Альгіс перевернутий. Прекрасно. Турісас. Беркана. Фінал який? Урус, ага. Гарно. Ну, могло бути ще краще. Що в нас тут? Гебо, Райдо перевернута, Наутіс, Альгіс перевернутий, Турісас, Беркана, Урус прямий. Знов таки, ось тут показують ждуни й колаборанти є. Так само, вони їм допомагають. Що таке? Відхід ось тут падає, відходити будуть. Мало того, оточення їм світить. Прекрасно. Біда з логістикою їм світить так само. Ось дуже їм там стає незатишно, некомфортно і страшно. Що таке? Ну тут, схоже, успіх у наших буде. Беркана Урус це йде не стільки як просування вперед, може бути якесь зовсім невеличке у них просування, хоча тут більше відхід показують. А це більше йде як про те, що вони кудись війська будуть звідти перекидати. Вони тут загалом будуть відходити. Спробують щось огризнутися і гарненько там отримають. Ну, якось так. Оце мені дуже подобається. Райдо перевернута Наутіс, прям гарно. Подивимось, як вони там, де вони там попадуть, що їм там буде. Ну, такий прогноз по фронтам загалом. Кінець року, підкреслюю, це плюс-мінус, не рахуйте, що 31 грудня, плюс-мінус відповідно, як і всі часові рамки.
Руни погано відповідають на коли, руни по-своєму сприймають час, як і будь-який інший гадальний інструмент. Да. А ви ж любите мене питати, а коли, а як, а що? От, ну я це маю наголосити. Ну що, давайте гаразд, корекцію загальну зробимо. Зараз фронт масштабую, щоб весь фронт у мене влазив. Давайте загальну корекцію для орків зробимо. Зараз щось їм гарненьке таке викладемо, смачне, да? Потужне, в хорошому сенсі того слова. <clears throat> Давайте їм зараз щось такого гарного їм зробимо. Що б їм такого гарно викласти, а? Смачного. Давайте, значить, щоб у них не успіх був, а відхід і відступ. Щоб капець їм був з логістикою по всім фронтам. Так. Скажені втрати. Отак от. Де тут давайте? Лагус Перт, прям дуже скажені втрати. Загибель командування давайте ще їм зробимо. Ось такого, да? Ну і по Хагалазу, куди ж без нього? Ось, на завершення. Отако. Смачненько. Да? Гарно? Гарно, нічого не забув. Та ніби ні. <clears throat> Що ми тут їм виклали? Що ми їм тут гарного, смачного побажали? Щоб ось у них відступ був безкінечний, щоб попадали ще в оточення, щоб лягали штабелями, ось, прям штабелями, і щоб командування їхнє так само лягало штабелями. Оце ми їм побажали гарно, да? Хай настоїться. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Десь позитивні, десь не дуже, ну, як і ситуація на фронті. На жаль, да. Хотілося б щось краще спрогнозувати, ну вже як є. Принаймні, із хорошого ніде не видно прям катастрофи, обвалу фронту чи щось такого. Прям, щоб це прям показали у великому масштабі, ну то ні. Да, там певні успіхи у росіян показують, правда, і у нас успіхи де-інде показали. От, ну, щоб прям, щоб жах жахливий, ну жах жахливий там на Покровську буде, да. Там, да. На жаль, ну, нагадаю, повторюсь, донатимо на ЗСУ. Чим більше дронів, тим більше буде ось покійників, гостей у Кобзона. Ну, на цій ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!